Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Розповім про новини з нашого проєкту «Рік радощів зі школою ШУП». Є перші зароблені 74 євро. Це молодим юнаком, чемпіоном Панами, спільним учнем з моїм та моєї дружини. Тобто не просто зароблені, а вже отримані. Тобто, як я казав, що окрім того величезного досвіду, який ви отримуєте, граючи у наших турнірах, окрім того, що ви можете грати ось як на стрімах зі мною, з міжнародним гросмейстром або з іншими тренерами та учнями школи, окрім того, що ви отримуєте проаналізовані ваші партії, 2-3 години відео після кожного турніру. Це мега якісний аналіз. Ні, ну там десь півтори години, там півтори-дві години це вже якісний аналіз з перевіркою програмами сучасними. А так ще під час стріму година плюс, оскільки йде стрім, так ще стільки аналізуються, даються якісь практичні поради, даю підказки, як працювати з часом, де потрібно думати, де не потрібно. Це те, що жоден бот вам не розповість. Так от, ось крім усього цього, друзі, ви отримуєте ще гроші. Або гроші на баланс, які можна обміняти на продукти школи, на книжки, на відеокурси, на інше. На онлайн-уроки не можна, на уроки не можна, але все залежить від ситуації. Ось ми вирішили так, я вирішив піти на такий шаг. Наш учень, чемпіон Панами, набив свою грою у наших турнірах 74 євро. Це поки що ще грати півроку. Ще буде скільки турнірів. Так він набив 74 євро. І до лав школи залучився ще один учень. Це, скажімо так, ну, від Адріана цей учень. І ми вирішили, що Адріан не просто отримає там знижку у 74 євро, а він отримає 74 євро Від того учня ми так і сказали, що, будь ласка, з суми там були оплачені індивідуальний заочний курс зі мною, пакет зі 155 занять. І я сказав, що ось з цього продукту, будь ласка, 74 євро віддайте лідеру наших турнірів. Ось хлопець 11 там років, мені здається, йому 11, заробив, граючи в наших турнірах, отримуючи досвід, отримуючи знання, і вже заробив 74 євро. Приємно? Приємно. І ще півроку, і він може заробити ще стільки ж. Тобто, взагалі абонемент може вийти в плюс вийти. Тобто я працюю, я ще у мінусі. Але головне, що ми дотримуємось того, про що я казав. Наша філософія – давати учням, давати клієнтам більше, аніж те, на що вони розраховують, друзі. Ось так ми працюємо. Тобто тут буде написано 0, 0, тому що ми бачимо, ну, я вже розповів чому. Тут буде написано 0, але за іншою причиною, друзі. Тому що, ну, про це, знаєте, як ложка дьогтя, тому що, я, мабуть, ви чули на стрімах, відмовився давно вже, ну, кілька місяців тому, місяця 3-4 назад, відмовився працювати з цим талановитим юнаком. Але трішечки там якісь там поради давав і перед турніром, і навіть чомусь його мати надсилала мені його партії, я давав ще так, ну, трішечки, ну, підбадьорував, там давав якісь поради, але казав, що шукайте іншого тренера, бо я працювати не буду, я з лінтяями не працюю, в мене це просто знищує, я не можу працювати з лінтяями. Ну, як ми рік пропрацювали, і так він з рейтингу десь 1400-1500 дійшов до рейтинга там 1900+. Для людини, яка тренується раз на тиждень і нічого вдома не робить, це величезний прорив. Вибачте, і коли на заняття ходить там батько і співає пісні, і ходить батько і <laughs> говорить по телефону, він як чекає заняття, щоб поговорити, у нього, як, знаєте, інстинкт спрацьовує. Ну, тобто, звісно, ми б могли досягти більшого, але, ну, я відмовився. Відмовився, тому що мене не чув. Я порадив шукати іншого тренера або у нашій школі, або ще десь. Ну, я так зрозумів, що Вони пробували тренуватися зі своїм попереднім тренером Мар'яною Гудою, але це їх не влаштовувало і не влаштовує. Ну і вони там у Америці такі шукали тренерів. Я відразу сказав, що ось, ну, вони писали про Нью-Йорк, про Длугі, я про Німана, я дав посилання, розповів, що це читери, що це покидьки, що ну, Длугі взагалі це з Оркостану, так? Ну, так ще й забанений неодноразово за читерство. Вона мене майже почула, так, після цього спілкувалися. Ну, я зрозумів, на мене була там, знаєте, така образа, тобто те, що її дитина, те, що вона не може налагодити процес, те, що її дитина не працює, це винен у цьому я. І, мабуть, вона так на зло мені віддала туди дитину. Я був шокований. Я кажу, як можна у клуб, де... Ну я ж не самому Длугі, це ж він тут, ми ж не з ним займаємося. Ну, звісно, не з ним, бо ви зажали $250 за те, щоб тренуватися з читером. Тобто за блоком за читерство. Але ви все рівно пішли до тих, хто замараний у цьому, хто замараний у оркостані, хто замараний у читерстві. Ні, в мене ніяких дипломатичних відносин, ніякої дипломатії з такими людьми бути не може. Тому одноосібно я прийняв рішення вилучити цього талановитого юнака з нашого проєкту. Ось таке рішення. І ну, а що робити? Юнак, звісно, не винен, але ну, я ще не з юнаком домовлявся. Ми до цього працювали, ну, що поробиш. Але є ще одна гарна новина. Встигну. Я познайомився з одним американцем, не з тим, що у нас тут є Вільям Сіетла, ні, не з цим. Ось. А просто познайомився з американцем, йому десь 60 років, ми поспілкувалися. Я йому розповів, яка в мене важка ситуація, що я залишився ось без квартир, без домів, без нічого взагалі. І він вирішив мені допомогти, сказав, що ну, багато не може, сам сказав, запропонував, я можу дати $200. Але я сказав, що ні, так не потрібно, якщо ви хочете або пограти, або потренуватися, то я залюбки. Ну, тобто попрацюю, я хочу заробити гроші, а ну, не проти заробити, а ось так, ну, не треба. Ну і ми спілкувалися і прийшли до того, що він попросив знайти з України наймолодшого, ну не попросив, ми так прийшли до такого вирішення, наймолодшого з України учасника, хто у нас грає, хто не може собі дозволити, мабуть, абонемент. І українець це повинен був бути. І він оплатив цей абонемент, для того хлопця, але наша школа, ми завжди добро примножуємо. Ми зробили два таких абонемента, отож з наступного турніру Влад, ми вже з ним грали, награвання було, ось можете подивитися на каналі, та юний Даніїл будуть приймати участь у нашому турнірі завдяки моєму другові з США Вільяму. Вільям, хай береже тебе Бог.